Привіт! Сьогодні у нас рум-тур по моєму новому будинку в Тока Бока. Ось його від його ключі. Ну що, погнали заходити. Приємного перегляду. У нас такий барбекю гриль, фонтан і вішалка для одягу. Кухня. Ви спитаєте, де холодильник? Ось він. Його тут майже не видно. Ідемо далі. Тут у нас ліфт. А тут у нас ванна. Така ось. Я дуже старалась. Поставте лайк, будь ласка. Переходимо на другий поверх. Ідемо, і тут у нас одразу такий невеличкий куточок, куди можна покласти ключі. Робот-пилісос і друга ванна. Потім у нас тут отаке от дзеркало для косметики і просто якихось уходових средств. Такий красивий балкончик, тут можна посидіти і закритися. Так, тут починається кімната мами з папою. Так, що ці люди тут роблять? А тут починається кімната Асі. Це, хто не знає, це наш новий член сім'ї. Подивіться моє останнє довге відео. І дізнаєтесь. Ось вона. Тут її ліжечко, і отакий в неї взагалі інтер'єрчик. Тут кімната молодшої дочки. А це кімната старшої дочки. Ось тут вона буде спати. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Всім па-па!